Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Підхоплюємо час новин у марафоні про все найголовніше від журналістів «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Близько півдня росіяни вдарили по портовій інфраструктурі Одеси балістичною ракетою. Внаслідок атаки загинув співробітник порту. Ще восьмеро людей дістали численні поранення, їх ушпиталили, двоє у важкому стані. Усі поранені та загиблі працівники припортової інфраструктури, громадяни України. Пошкоджено два цивільних судна під прапором Палау та Белізу, складські приміщення, де зберігали зерно, адміністративну будівлю і автомобілі. Суховантажне судно під прапором Палау «Оптіма» рівно тиждень тому вже було пошкоджено через атаку Російської Федерації балістикою.
На жаль, серед загиблих є один українець, який виконував роботи на іноземному судні на палубі. Загинув під час атаки. Молодий хлопець. Станом на зараз триває усунення наслідків. Ніяких військових цілей, відповідно, уражено не було, тому що їх тут нема.
Росіяни близько обіду вдарили дроном по цивільній автівці на Херсонщині. Загинули дві жінки, ще двоє пасажирів мають поранення. На кадрах ви можете бачити наслідки ворожої атаки. FPV-дрон влетів просто в заднє скло автівки, коли та їхала неподалік села Гаврилівка в Херсонській області. Момент підступного удару всього в салоні було п'ятеро цивільних. Несумісні з життям травми дістали дві пасажирки 72 та 56 років, які їхали на задньому сидінні. Також з безпілотника цього ранку загарбники атакували Новоолександрівку на Херсонщині. Внаслідок скидання вибухівки поранений літній чоловік, який був на вулиці. Медики надали йому допомогу на місці. А надвечір також через скидання вибухівки з БПЛА постраждав чоловік у Станіславі. Він саме перебував на вулиці, де дістав вибухову травму і контузію. Потерпілого ушпиталили. Вже понад 2 роки під постійними російськими обстрілами жителі Нікополя на Дніпропетровщині щодоби потерпають від ударів з реактивних систем, артилерії ворога та дронів камікадзе. Втім, у місті продовжує жити близько 60 тисяч людей, це більше половини від довоєнної кількості. Під звуки вибухів вони навчаються та працюють і допомагають війську. Наша наступна історія про одну з таких підприємиць. До повномасштабної війни жінка мала в Нікополі кілька магазинів одягу. Довелося залишити один, а коли син пані Наталії з перших днів війни став на захист країни, її крамниця перетворилася ще й на осередок волонтерства. Софія Богуцька розповість більше.
Ми працюємо з 12 до 18. До 12 години я волонтерю, я займаюся тим, що я допомагаю хлопцям.
З пані Наталею ми зустрічаємося біля її крамниці.
Ми їздимо, збираємо сітки, ми забираємо на пошті посилки для хлопців. Я об'їжджаю, розвозю всі матеріали, які потрібні дівчатам, їжу, для того, щоб вони готували на фронт.
Тож перед початком роботи вона, як годиться, рушає вирішувати волонтерські справи. Перша зупинка – склад маскувальних сіток. Їх постійно плетуть небайдужі жительки Нікополя.
Катериночка Петрівна, 3 штучки я можу забрати, да?
Да, забирайте, да.
Так, значить, які я беру? 4 на 8 одну, да?
Ні, да, 6 на 4.
Ні?
Велика, це велика, ми залишаємо на пікапи.
Ви залишите?
Запит на сітки постійний, каже Наталія. Їх плетуть відповідно до сезону та навіть місця використання.
Оце Курщина. Нам хлопці прислали відео прямо з Курщини, яка там дорога, які там поля. І оце вже у нас і буде йти сіточка на Курщину. Дай Бог, щоб Вова не виходить на зв'язок, нема його.
Окрім сіток, збирають продовольчі товари, шини, генератори, грілки, сушарки та одяг. Далі Наталії треба на пошту забрати волонтерські замовлення. У Нікополі вкотре звучить сигнал повітряної загрози. Росіяни атакують місто. Два-три рази на тиждень волонтерка отримує посилки. Ось чергова, і пані Наталія одразу записує подяку.
Слава Україні, друзі! Отримали наші шкарпетки. Величезна подяка благодійному фонду «Крила України Нікополь» Оксанці Якуніній за те, що вона нам проплачує посилочки новою поштою. Отримали. Дивіться, які гарнюні. Супер!
А по обіді волонтерка вже поспішає до своєї крамниці жіночого одягу.
Жінка все в одному флаконі. І волонтер, і жінка, і мама, і продавчиня, і бізнесмен. Уже, я вам скажу, займаюся я підприємницькою діяльністю більше 30 років.
Підприємиця каже, з початком повномасштабної війни зачинила свої три магазини, але як син пішов воювати, вирішила таки працювати та стала ще й волонтеркою.
Потім син почав до мене звертатися. Мамусь, якщо можна, в мене від хлопців бригада, треба шкарпетки, треба кава, треба печиво, треба чай. Тут у мене була склад, така гора, вже переносили шкарпетки, каву, чай. Чесно кажучи, я перші дні взагалі плакала від того, що у нас такий люд.
Так її крамниця перетворилася на волонтерський пункт. Серед стійок із одягом з'явилися подяки від бійців.
Ось у мене, наприклад, хлопчики привезли мені, просто сфотографували. Це у нас 155-й калібр. Підписали і від мого магазину вже туди підарні дали подарунки. А це прапор мого сина. В мене син після поранення, 13 вересня його поранили, дуже важке було поранення. Він у мене після цього поранення став інвалідом.
Пані Наталія каже, вести бізнес у прифронтовому Нікополі нелегко. І хоч тутешні підприємці звільнені від сплати податків, щомісячні платежі за роботу крамниці потрібно закривати.
Буває таке, що в мене за тиждень дві продажі і все. Слава Богу, в мене моя, вона вже орендодатель, вона моя коліжанка, вона мені часто дає відсрочку.
Підприємиця каже, так спільними зусиллями вдається триматися на плаву і ще й допомагати нашим захисникам, бо певнить, вірить у перемогу.
Підписують мені хлопці, присилають поштою оці прапори. Да, це по пошті прислали. А я потім своїм самим гарним донаторам дарю. Я б не взялась за цю би справу, якщо б не знала, що наша справа буде права, якщо ми не переможемо.
Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
П'яту добу тривають спроби росіян прорвати нашу оборону на Курщині, та українські військові тримаються і контратакують, повідомив президент Зеленський у своєму дописі за підсумками сьогоднішньої ставки головнокомандувача. І додав, активні дії зараз по всій довжині фронту, але особливо жорстокі бої на Покровському та Курахівському напрямках. Розглянули на цій ставці інформацію від розвідки щодо того, хто саме допомагає Росії вести війну проти України військово, економічно, політично, відкрито та приховано, та яких кроків потрібно вжити Україні та нашим партнерам, щоб послабити ці злочинні союзи. А в доповіді Міноборони йшлося про інвестиції наших ключових партнерів в український оборонно-промисловий комплекс та про контракти на цей та наступний періоди, зокрема з використанням партнерської допомоги. По всій лінії фронту напруження не спадає. Від ранку в Генштабі вже нарахували більше сотні боєзіткнень. Росіяни випалюють міста і позиції військових з авіації та артилерії. Бої нині точаться від Курщини і до Запоріжжя. На Харківщині наші сили оборони відбили 18 атак, на Донеччині 72. Спокійніша ситуація на Запоріжжі та Херсонщині. Там лише кілька штурмів. В основному працювала ворожа авіація. Переважна більшість боїв нині точаться на Донеччині. Епіцентр протистояння – Покровськ і Курахове. Водночас, за даними аналітиків ресурсу Deep State, на Курщині росіяни активно наступають і мають великі успіхи. На Харківщині просування ворога біля Кругляківки, там окупанти за 1,5 кілометра від траси, що сполучає два береги річки Оскіл. Також ворог обходить Часів Яр і просунувся біля Калинівки та Григорівки. На Курахівському напрямку є просування біля Цукуриного, Острівського та в районі Вугледара. Майже 21 тисяча громадян звернулися до центрів рекрутингу за весь час їхнього існування, порахували в Міноборони. Понад 5 тисяч осіб уже стали кандидатами до лав сил оборони. Найбільше запитів на посади водіїв, штабних працівників та операторів БПЛА. Нагадаю, центри рекрутингу пропонують можливість приєднатися не лише до Збройних сил, а й до інших силових структур, зокрема Національної гвардії, Державної прикордонної служби та СБУ. Наразі в Україні функціонують 42 такі центри, два з яких відкрилися минулого тижня. Важливо зазначити, що там не роздають повісток, а всі консультації проводяться конфіденційно, уточнили в Міноборони.
Серія анонімних повідомлень про мінування масово надходять цілий день. Навчальні заклади, міністерства, органи місцевої влади та інші об'єкти сьогодні отримали сповіщення про начебто закладену вибухівку. Новини про це почали ширитися в місцевих телеграм-каналах Києва, Житомира, Сум, Вінниці, Рівного, Львова та Ужгорода. Згодом офіційно це підтвердили і в Національній поліції. На електронні адреси різних установ надійшли анонімні повідомлення про замінування. Від ранку тривають перевірки. Лист про замінування офісу отримали і в Центрі протидії дезінформації. Там, як і в поліції, застерегли, такі дії можуть бути частиною кампанії ворога з дестабілізації українського суспільства.
Російські спецслужби вже неодноразово вдавалися до схожих заходів раніше, як до інструменту в рамках гібридної війни проти нашої держави. Мета ворога – посіяти паніку і хаос у містах по всій Україні. Зберігайте спокій та довіряйте офіційним джерелам інформації.
Євросоюз запровадив нові санкції проти Ірану за надання зброї Росії. Рада ЄС ухвалила обмеження проти 7 фізичних осіб та стількох же організацій Ірану, відповідальних за розробку та передачу ракет і дронів країні-загарбнику. Санкції, зокрема, запровадили проти 3 іранських авіаліній та 2 закупівельних фірм, які відповідають за передачу іранських безпілотників та компонентів до Росії. У санкційному списку є також 2 компанії, які виробляють паливо для запуску ракет і снарядів. Щодо фізичних осіб, це заступник міністра оборони Ірану та кілька керівників Корпусу вартових Ісламської революції, Центрального штабу КВІР та космічного відділу аерокосмічних сил. Їм забороняється виїжджати на територію ЄС, а їхні рахунки заморозять. Згідно з повідомленням Ради Євросоюзу, вони допомагають росіянам вести війну проти України та підтримують озброєні групи на Близькому Сході, які підривають мир і безпеку в регіоні. НАТО розпочинає свої щорічні ядерні навчання. Вони триватимуть 2 тижні, задіють 2000 військових та 60 літаків, здатних нести американські ядерні боєголовки. Про це повідомляє прес-служба НАТО. Літаки здійснять тренувальні польоти над Бельгією і Нідерландами, а також у повітряному просторі над Данією, Британією і Північним морем. Як підкреслив новообраний генеральний секретар НАТО Марк Рютте, ці навчання – чіткий сигнал будь-якому супротивнику про те, що НАТО буде захищати і обороняти всіх членів Альянсу. Ядерні навчання НАТО – це тренувальні заходи, які відбуваються щороку в жовтні. Цьогоріч ці маневри мають нове забарвлення на тлі того, що російський диктатор Путін оприлюднив оновлену ядерну доктрину через прагнення Києва отримати від Заходу дозвіл на удари західною зброєю по військових об'єктах у глибині території Росії.
Він без вагань пожертвував власним життям, аби відвести удар ворожого дрона від своїх побратимів. За це, кажуть захисники 65-ї окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, заслуговує на найвищу державну нагороду. Йдеться про 26-річного черкащанина Олексія Солоданюка на псевдо «Птах». Молодий доброволець мав посаду, що дозволяла йому служити ближче до тилу, однак завжди рвався в бій. Олексій загинув торік влітку в Роботиному.
Йому пасував однострій, і майже на кожній світлині на його обличчі сяяла посмішка. Це вояк 65-ї бригади, старший лейтенант Олексій Солоданюк, якому назавжди 26.
Всегда на позитиві, мало таких осталось.
Це ветеран АТО, 42-річний вінничанин на псевдо Льовчик. Згадує, як жартівливо познайомився із Олексієм на початку повномасштабної війни, коли бригада ще формувалась.
В черзі на почті. Тобто він стояв переді мною: "Братан, забери посилочку, будь добрий". Він каже: "Які питання?" Щоб в черзі не стояти, то так ми змахлювали, так ми познайомилися. З тих пір ми здружилися. От.
Прийшов він, пам'ятаю, молодий, худий.
33-річний киянин на псевдо Кузьмич тоді так само потоваришував із Олексієм. Нині з побратимами згадують, як все починалось.
Він прийшов до нас заступником командира роти з озброєння. Я особисто разом з ним отримував зброю. Ми це все роздавали особовому складу.
35-річний вінничанин на псевдо Покемон каже, Олексій завжди був відчайдухом і хоч міг за посадою бути частіше у тилу, рвався на передову.
Ми з ним півночі ходили по позиціям, знайшли кучу двохсотих і повернулися назад.
Сижу, дивлюсь, чую, бус летить синій. Льоха пригнався, бревна привіз такі дуби. Каже: "Давайте по берегу вигружаємося". Ну, хороша людина був.
Крім того, що він зброєю займався, він ще й був як і справжній піхотинець. Сидів з нами в окопах, штурмував.
Заступник комбата киянин на псевдолім згадує шалені штурми Роботиного влітку 23-го.
З липня місяця почались проби штурмувати, скажімо так, Роботинський напрямок. І ми пішли штурмувати. Ну, цього хватило на декілька годин. От, я отримав поранення, і рука, і черево, і спина, і ноги. Олексій був тоді на групі евакуації, на Юпіку.
Оборонці закріпилися у Роботиному, та із логістикою було кепсько. Черкащанин Олексій на псевдоптаха заводив групи.
Завів групу, показав, що до чого вийшов, іншу завів.
Вони пробули там 4 чи 5 днів, вже точно не пригадаю. До них йшла група, яка заблукала, не знала тих позицій.
І хлопці трошки пішли не тим шляхом, І треба їх було зустріти.
Олексій вийшов зустрічати групу та утрапив на приціл ворожого дрона. І аби відвести від побратимів лихо, кинувся в інший бік, відволікаючи БПЛА, та підірвався на міні.
В сторону відвів, тобто вся увага була на нього.
Ця група в цей час мала змогу сховатися, щоб їх ніхто не зрісував.
Ну, тим самим можна сказати, що він спас всю ту групу.
Побратими твердять, це непоправна втрата і для них, і для родини Олексія.
Їздив я до родини, в нього на той момент, коли він загинув, в нього народилась дочка, їй півроку було.
Петиція щодо присвоєння Олексієві Солоданюку звання Героя України набрала необхідну кількість голосів. Подання від бригади так само надіслано командуванню.
Я думаю, що ця людина і народилась героєм, і стала героєм.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
І наразі це усі новини. Наступний випуск за 15 хвилин. До зустрічі.